А що, як я скажу тобі? Найбільші драми не відбуваються в кіно. Що справжні повороти долі – це не вигадка сценаристів, а ті речі, які відбуваються просто поруч із нами. Поки ми прибираємо пил, ховаємо спогади і боїмося запитати: а хто я насправді? У цьому світі, де гроші вирішують усе, де мільйонери керують містами, існує одна правда, яку вони не можуть купити – це кров. Історія, яку ти зараз побачиш, переверне твоє уявлення про втрату, про прощення, про силу жіночої душі. І про те, як тиша іноді говорить гучніше за крик. Уяви, ти приходиш мити підлогу в маєтку, де кожна цеглина пахне владою. А натомість знаходиш батька. Так, того самого, якого ніколи не знала, у якого твої очі, який усе життя вважав тебе мертвою. Це не роман, це там реальність. Зі справжніми сльозами, з тінями минулого, з питаннями, на які відповіді болять. Але в цій історії є не лише біль, тут є надія. Бо навіть те, що розбите на тисячу уламків, можна склеїти, якщо хоч один із них ще вірить. Це не просто розповідь, це дзеркало. І, можливо, поки ти будеш слухати, ти впізнаєш у ній себе. Бо кожен із нас десь загубив частину себе в очікуванні, що хтось повернеться, щось пояснить, щось пробачить. А що, як ти саме той, хто має зробити перший крок? Богдан Паламарчук був не просто заможним, він був легендою судноплавної галузі України. Але в його очах завжди жила тінь. 23 роки тому в Парижі зникла його дружина Мирослава разом із новонародженою донькою Златою. Мирославу оголосили мертвою після таємничого інциденту, але тіло доньки так і не знайшли. І хоч роки минали, жоден з них не приніс йому миру. Справжній біль – це не тоді, коли втрачаєш, а коли не знаєш, що втратив назавжди. Для Богдана час не лікував, він лише робив порожнечу глибшою. Є люди, які після втрати відбудовують себе з нуля. Богдан же просто функціонував. Його вілла під Києвом була оздоблена найкращим, але в кожному кутку ховався біль. А ще гірше, навіть серед натовпу він не припиняв шукати. Кожна дівчина з ямочками на щоках викликала в нього спогад. Кожна новина про зникнення чи знахідку – новий спалах надії, яка давно мала згаснути. Але бачиш, у житті часто саме ця наївна надія стає єдиним джерелом тепла. Та доля не питає, коли їй прийти. Вона з'являється не з фанфарами, а тихо, як вітер за вікном. Того дня, коли він найменше чекав, у його будинок ступила молода дівчина з серветкою в руці. Не лікар, не журналіст, просто прибиральниця. Але іноді найбільші откровення приходять у найнесподіваніших формах. І хоча він ще не знав її імені, Богдан вже відчув.
Це не просто чергова працівниця, це початок чогось, що змінить усе. Коли Злата Вега з'явилася в резиденції Паламарчука на співбесіду прибиральниці, все виглядало як звичайна рутина. Але щойно вона переступила поріг, Богдан завмер. Її очі ті самі бурштинові, що колись мали дивитися на нього з колиски. Її усмішка – знайомий спалах із минулого, який він ховав у глибинах пам'яті. Звісно, він не міг сказати нічого вголос. Страх помилитися був занадто великим. Але щось усередині нього стиснулося. Інтуїція, та сама, що не раз рятувала його на перемовинах, знову заговорила. Ця дівчина не випадкова. Злата розповіла, що виросла в Португалії, у Лісабоні, під опікою жінки на ім'я Офелія. Її голос був лагідним, але впевненим, а в поставі читалася гідність, яку рідко бачиш у людях її віку. Вона не намагалась сподобатись, просто говорила щиро. І це вразило Богдана більше за будь-яке резюме. Він відчув: ця розмова не про посаду, це ключ до замкнених дверей минулого. І хоч серце билося шалено, він вирішив: вона отримає цю роботу. А Злата, хоч і не могла пояснити чому, відчула в цьому домі щось дуже знайоме, як запах старого дерева або тіні на стінах, які нагадують сни. Вона не розуміла, чому саме тут серце билося інакше. І хоча її дитинство пройшло далеко від України, цей будинок говорив до неї без слів. Як ніби колись, десь, вона вже тут була. А це відчуття не залишало її ні вдень, ні вночі. Під час наступних днів Злата почала краще пізнавати цей простір. Розкішний, але просякнутий спогадами, яких вона не розуміла. У вітальні стара картина жінки з довгим темним волоссям, яку вона несвідомо розглядала довше, ніж інші. У бібліотеці запах старих книг, деякі з них підписані ініціалами МП, які змушували її серце стискатись. Вона не розуміла, чому саме тут кожна дрібниця відлунює в її душі. Але якби ти колись відчував ностальгію за тим, чого ніколи не знав, ти б її зрозумів. Богдан, хоч і не виявляв цього явно, спостерігав. Його досвід у бізнесі навчив читати людей не за словами, а за жестами. І кожен жест Злати додавав нову підозру. Як вона обережно доторкалась до речей, як зупинялась біля старих фото, як на мить завмирала біля сімейного портрету. Це були не просто збіги. Це були сигнали, які розум не хотів приймати. Але серце кричало: «Вона твоя». Він вирішив дати їй більше простору, але не більше відстані.
А Злата, хоч і не могла назвати це словами, відчувала магнітний зв'язок із цим будинком, і з його господарем. Він здавався їй суворим, але глибоко людяним, мовчазним, але не холодним. Вона ніколи не називала його по імені, але в голові чомусь звучало «тато». І з кожним днем цей внутрішній голос ставав гучнішим, і хоч вона ще не знала правди, вона вже відчувала її наближення. Одного вечора, перебираючи старі речі, Злата натрапила на коробку з вирізками з газет, які Офелія завжди берегла, але ніколи не дозволяла чіпати. В одній з них фотографія зниклої українки на ім'я Мирослава Паламарчук і її доньки, якій тоді було лише кілька днів. Шок був миттєвим. Хоч минуло стільки років, обличчя на фото виглядало надто знайомо. А ще більше лякало ім'я чоловіка – Богдан. Злата почала ставити собі запитання, які з кожною годиною ставали все гучнішими. Спогади, які здавалися дріб'язковими, тепер складалися в пазл. Вона згадала, як у дитинстві Офелія ночами плакала, тримаючи в руках листи або фотографії, як завмирала, почувши ім'я Україна в новинах, і як колись під час лихоманки назвала Злату «дитино Мирослави». Ці епізоди більше не здавались випадковими. Вони набули сенсу. І цей сенс був більшим, ніж просто підозра, він був закликом до істини, яку вона не могла більше ігнорувати. Відчувши потребу знати більше, Злата почала власне розслідування. Вона провела годину за годиною в архівах, інтернеті, переглядаючи інтерв'ю та статті про Богдана Паламарчука. Знала, що це небезпечно не лише для нього, а й для себе, бо правда не завжди визволяє, іноді вона руйнує. Але коли душа просить ясності, вона не заспокоїться, поки її не отримає. І десь глибоко всередині вона вже знала – це не просто схожість, це походження. Коли Злата нарешті зважилась поговорити з Офелією, у повітрі стояла тиша, що важила тонну. Вона поставила одне єдине запитання: «Хто я насправді?» Офелія спочатку мовчала, потім, зі сльозами на очах, розповіла все. У Парижі вона працювала в притулку, де одного дня з'явилась Мирослава, молода жінка з дитиною на руках, у паніці, що тікала від чогось чи когось. Вона казала, що її чоловік впливовий і небезпечний. Після кількох тижнів Мирослава залишила доньку на Офелію з проханням: «Збережи її. Вона не повинна повернутись туди». Після того, як Мирослава покінчила життя самогубством, Офелія не мала серця залишити дівчинку в системі. Вона вирішила стати для неї матір'ю. І хоча кожна частинка її душі кричала, що правда колись наздожене, вона мовчала. Бо любов часто змушує нас чинити нечесно. Не зі зла, з тривоги. Вона дала Златі ім'я, освіту, тепло.
Але тепер вона розуміла: прихована правда вже не захищає, вона шкодить. Злата слухала мовчки, а потім обійняла її. Не було гніву, лише сльози за Мирославу, за зламану долю, за втрачені роки, але й за те, що хоч одне серце мало мужність зберегти її життя. Бо правда – це не завжди про осуд. Іноді це про прийняття. І тепер вона знала, її шлях веде назад в Україну, до чоловіка, якого вона боялась, але тепер хотіла дізнатись, бо лише там могла бути відповідь на запитання, що пекло їй душу. Ким я є насправді? Богдан лежав у приватній клініці під Києвом після складної операції на серці. Лікарі радили обмежити стрес, але як обмежити бурю, яка ось-ось вибухне у власному серці? Коли Злата прийшла до нього в палату, з обережністю в кожному кроці, він підвів погляд і на мить забув дихати. Вона не говорила багато, лише прості слова: «Я Злата, я твоя донька». І в той момент світ ніби зупинився. У нього не було доказів. Але в очах цієї дівчини була істина, яку не треба було доводити. Богдан не розплакався. Він той, хто підписував контракти на мільйони, хто витримав тиск війни, зради бізнесу. Але зараз його голос зраджував його силу. Він просто простягнув руку, і вона взяла її, мовчки, як батько й донька, які чекали на цю мить усе життя. Вони не говорили про минуле, вони говорили про тепер. І це тепер було несподівано повним, не ідеальним, але справжнім. Злата не очікувала прощення чи емоційної драми, але побачила – ця людина не монстр, він – людина, яка теж втратила. І саме тому вони вирішили будувати щось нове. Не грати в сім'ю, а пізнавати одне одного крок за кроком, почати з малого, розмови за чаєм, старі фото, спогади, що з'являються з нічого. І хоча обидва були обережними, щось у них обох шепотіло. Це не кінець, це шанс на перший справжній початок. Зустріч Богдана з Офелією не була легкою. Він хотів кричати, звинувачувати, питати чому. Але коли побачив її, стареньку, згорблену, з тростинкою в руках і винуватим поглядом, не зміг. Перед ним була не злочинниця, а жінка, яка рятувала його доньку, коли він сам цього не міг зробити. І хоч у ньому клекотіла образа, вона змішалась із вдячністю, бо хтось мав її виростити, хтось мав любити її, коли світ забув. Він запросив Офелію залишитись у його маєтку. Злата настояла, а Богдан погодився. В одній із кімнат облаштували для неї просторий простір з усім необхідним. Медсестра приходила щодня.
І що цікаво, саме присутність Офелії створила несподіваний баланс у домі. Тепер тут звучав не тільки шепіт старих стін, а й запах випічки, легкий сміх і тиша, яка лікувала. Дім нарешті почав ставати домом, а не лише спорудою зі скла й каменю. Злата проводила вечори з обома, то з батьком, вивчаючи його улюблену класичну музику, то з Офелією, готуючи борщ за сімейним рецептом. У цьому трикутнику любові не було ідеальних стосунків, але було щось важливіше – зусилля. Кожен із них робив крок назустріч, іноді невпевнено, іноді зі сльозами, але разом вони будували міст через прірву років. А найважливіше, вони вже не були самотні. Злата ніколи не знала багато про свою біологічну матір, Мирославу. Але коли Богдан показав їй старі щоденники, фотографії та дипломи, вона зрозуміла. Її мати була блискучою науковицею, фахівчинею з морської біохімії, яка мріяла поєднати це знання з нейронаукою, щоб боротися з хворобами, які ще не мали ліків. І тоді щось у Златі прокинулось. Вона не хотіла просто дізнатись правду. Вона хотіла продовжити шлях, який почала Мирослава. Не з обов'язку, а з глибокого поклику душі. Вона почала працювати над власним дослідженням, вивчати вплив речовин, отриманих з українських морських глибин, на нервову систему. Було складно, були сумніви, але також неймовірна мотивація. Кожна молекула, кожен аналіз був ніби листом до матері, якого вона ніколи не писала. Її дослідження поступово почало давати перші результати. Один із білків, ізольований нею, показав потенціал у боротьбі з хворобою Паркінсона. Богдан, хоч і не розумів наукових термінів, був першим, хто повірив у її роботу. Він допоміг їй отримати грант, забезпечив обладнання, а найголовніше – підтримував кожен її крок. Це була їхня спільна місія – віддати світові те, чого так бракувало в їхній родині – другий шанс. І хоча минуле ніхто не міг змінити, тепер вони могли змінити майбутнє. І це майбутнє ставало все яснішим з кожною пробіркою, з кожним рядком у її зошитах. Одного ранку Злата отримала електронного листа від наукового інституту в Барселоні. Її стаття про морські нейропептиди привернула увагу провідних дослідників, і вони запропонували їй контракт на 2 роки. Вона довго дивилась на екран, тримаючи в руках чашку кави. Це був шанс, про який мріє кожен молодий вчений, але також вибір, що вимагав відриву від новоствореної сім'ї. Чи можна покинути те, що щойно почало зцілюватись? Вона довго вагалась, перш ніж сказати Богдану, але коли розповіла, його реакція її здивувала. «Їдь. Світ повинен побачити те, що ти створила. А я вже побачив, ким ти стала». Це були не просто слова батька, це був акт любові, відпустити, не прив'язуючи.
Бо справжній зв'язок не в близькості тіл, а в глибині підтримки. Іноді найбільше підтвердження любові – це дати іншому крила, навіть якщо серце хоче тримати. У Барселоні Злата почала нове життя. Вона знімала маленьку квартиру біля університету, вивчала іспанську мову, працювала ночами у лабораторії. Все було нове, несподіване, але захопливе. Вона не залишила Україну, вона понесла її з собою. У кожному проєкті, у кожному рядку дослідження звучали імена: Мирослава, Богдан, Офелія. І хоч шлях був далекий, її коріння міцно тримали її на землі, нагадуючи, хто вона є і ким ще стане. Минув рік. Злата стояла перед аудиторією дослідників і студентів, презентуючи результати своєї роботи. Її проект увійшов у топ-5 інновацій року в галузі нейробіології. Вона не просто продовжила справу матері, вона її перевершила. Коли аплодували, вона не чула лише оплесків. У голові звучав спогад, тихий голос Офелії, підтримка Богдана, сльози, що перетворились на силу. Це була перемога не однієї людини, а всієї історії, що йшла за нею. У лабораторії вона познайомилася з Едуардом, колегою, який спочатку здавався надто серйозним, а згодом надто важливим, щоби уявити день без нього. Вони разом працювали ночами, сперечались про формули, готували каву і говорили про сенс життя. І в якийсь момент стало ясно – між ними більше, ніж наука. Любов тиха і спокійна, як світанок над морем. Вона не була раптовою, як блискавка. Вона була глибокою, як коріння. Злата відчувала, вона більше не втрачене дитя. Вона ж на своєму місці. Дочка, вчена. Жінка, яка не боїться правди. Жінка, яка будує своє життя не на тому, що було, а на тому, ким вона стала. І хоч попереду ще безліч викликів, вона вже знала головне – своє ім'я, свою історію і свою силу. Бо іноді, щоби знайти себе, треба заблукати, а потім наважитись знову зібрати себе. По-справжньому. А тепер питання до тебе. Скільки ще правд ти ховаєш під килимом мовчання? Скільки слів не сказано, скільки обіймів не подаровано, скільки людей поруч, але ти їх не бачиш? Може, саме сьогодні час зателефонувати комусь, кому ти давно не дзвонив? Чи пробачити, поки ще не пізно? А може, пробачити собі? Бо життя не чекає, поки ми зберемося з духом. Воно минає. І ті, хто вміє вчасно озирнутися, ті й будують майбутнє. Запитай себе, а що я втрачаю прямо зараз, мовчки тримаючись за минуле? І якщо ти відчув хоча б натяк на відповідь, не мовчи. Напиши в коментарях, що в цій історії торкнуло тебе найбільше. Я читаю все. І якщо ти хочеш ще більше таких історій, що пронизують до глибини душі, підпишись на канал і натисни дзвіночок.
Твоє нове бачення життя може початися саме тут, бо ми розповідаємо не казки, ми відкриваємо правду.